Що в мене сьогодні в голові? Бачите оцю камеру? На ній лінза 200 мм. Я собі дуже хочу лінзу 200 мм. Як ви могли помітити, я в принципі дуже люблю записувати таймлапси, таймлапси гор, таймлапси неба, таймлапси міста. І я для цього собі дуже хочу лінзу на 200 мм. Єдина проблема з тим, що вона коштує десь 3 тисячі, 4 тисячі доларів.
Та дуже багато.
Оця лінза коштує 11 доларів. І вона 200 мм. На гори туди. Використаємо сумку, щоб кудись прицелитися. Щось же треба знімати. Треба ж кудись лінзу направити, щоб її знімати. Угу, треба повище щось. О. О. О, гори, о, там от гори, да. Да. Ага. Максимально відкрили aperture. Не, ну прикольно, но, по-моему, эффекта приближения я не наблюдаю через цю лінзу. Схоже, доведеться таки купувати перехідник з K-mount на E-mount. Якщо хтось не знав, Sony це E-mount, оці старі камери Pentax це K-mount. Да. Є перехідник, щоб я міг під'єднати оцю 200 мм до своєї камери. Перехідник коштує, здається, щось до 30 чи до 40 доларів. Тому воно того коштує. 200 мм точно коштує 40 доларів. В нас відключили воду, обіцяють повернути протягом 48 годин. Це не тільки в нас, це в усьому місті, в принципі. В них там щось дуже серйозне поламалося і да. Ну да, це якийсь мем.
Це передостаннє.
Да, якщо що, кожна з них важить 15 кіло. Я чесно не уявляю, як ми будемо їх нести. В мене є тільки одна ідея, треба сходити, взяти скейт. Я пішов. А, виход туди. Ну що? План поставити їх ось туди. План працює. Жалко, волі вони не вміють. Доведеться. Поїхали далі.
Я не знаю, з чого вони роблять ці бутилки, але поки ми їх довезли, одна он протерлася.